Вітаю! На огляді тестер 3 в 1, який дозволяє виміряти кислотність, вологість і освітленість. Замовляв на Аліекспрес в розділі від трьох товарів. Ціна 2 долари 14 центів на момент покупки. Вологість вимірюється по шкалі від 1 до 10. 1-3 сухо, 4-7 нормально, 8-10 занадто волого. Кислотність вимірюється від 3,5 до 8 pH. 3,5-6,5 ґрунт кислий, 7-8 лужний. Освітленість вимірюється в люксах. Нормальна освітленість від 500 до 1000 люкс. Коробка трохи пом'ята. Зараз будемо діставати і тестувати цей пристрій. Ось так він виглядає. На приладі розміщена шкала. Верхня відповідає за освітленість, середня за вологість і нижня за кислотність. Ось тут знаходиться датчик освітленості. Далі йде кнопка для перемикання режимів, а також два щупи, які потрібно поміщати в ґрунт для вимірювання вологості та кислотності. Перед вимірюванням кислотності та вологості поверхню ґрунту потрібно очистити від домішок, наприклад, від листя, а також коренів. Щупи потрібно занурювати на глибину, на якій розміщені корені рослин. Зараз я зніму задню кришку і покажу, як прилад виглядає зсередини. Ось його будова, він не потребує ніяких елементів живлення. Розпочну тест із вимірювання освітленості. Для цього потрібно перемістити перемикач у центральне положення. Зліва у нас вимірювання вологості, а справа вимірювання кислотності. Вмикаю ліхтар і перевіряю. Видно, що прилад працює і показує освітленість. А наскільки точні результати, сказати важко, тому що немає із чим порівнювати. Зараз поміщу щупи у воду і подивлюсь, яку інформацію покаже пристрій. Перемикач знаходиться в режимі вимірювання вологи. Стрілка знаходиться між дев'яткою та десяткою. Можна зробити висновок, що пристрій більш-менш відкалібрований. Наступний етап – перевірка вологості, а також кислотності ґрунту. Для цих цілей використаю горщик із вазоном. Для початку виконую занурення щупів. Спробую виміряти вологість. Для цього переводжу перемикач в ліве положення.
В інструкції вказано, що потрібно виконувати хоча б 3 заміри, а тоді визначати середнє значення. Прилад показує вологість приблизно 2, і стрілка продовжує падати, тобто вазон необхідно підлити. Зараз перемикнуся для визначення кислотності. Тоді поллю вазон і виконаю заміри знову. Тим більш для визначення кислотності потрібний вологий ґрунт. Стрілка знаходиться біля 8, значить ґрунт лужний. Або, скоріш за все, значення виміряні неправильно через те, що дуже сухо. Перемикаюся знову на вологість і буду підливати вазон. Потрібно трішки зачекати, щоб уся вода увійшла в ґрунт і прилад точно виміряв вологість. Пройшло декілька хвилин і пристрій показує вологість між п'ятіркою та шісткою. Тобто зволоження на даний момент нормальне. Перемикаюся для визначення кислотності. Трішки зачекаю для того, щоб результат був точним. Пройшло декілька хвилин, тепер можна перевірити, яка кислотність ґрунту. Нагадаю, що кислотність ґрунту показує третя шкала. Стрілка знаходиться між 7 та 8. Тобто ґрунт все-таки лужний. Робимо висновок. Пристрій працює, результати показує, а наскільки вони точні, потрібно перевіряти. Якщо вас зацікавив товар, посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!